Отже, друзі, продовжимо виконання нашого натюрморту з геометричних фігур об'ємних. І в цьому відео я хочу акцентувати вашу увагу на продовженні побудови наших фігур, а також на тому, як будуть малюватися грані наші фігурні грані, ось ці от елементи, ті, які до нас наближаються найближче. Оці угли, кути і поверхні наших предметів. І тому хочу вам ще раз нагадати, що все у нас має основу, це осьова лінія, це лінії допоміжні, координатні, так скажімо. Це все знутрі знаходиться. Нам це не видно. І ще які моменти можуть бути. Ось дивіться, внутрішня сторона циліндра, яка донизу, вона має бути завжди трішечки більшою в ширину, тобто в висоту, не в ширину, а в висоту, вибачаюсь, ось тут. Ось тут вона має бути завжди трішечки більшою, аж ніж зверху. Це обумовлюється також законами перспективи. Якщо ми дивимося на предмет зверху, його основа, тобто нижні частини завжди будуть трішечки ширшими, вищі, ну, за аналогічні такі ж самі зверху. Це можна прослідити ось, взявши цю площину куба, вона значно менша зверху. Ось бачите? Значно менша, ніж нижня. Ось тут перехрестя. І ось аж наскільки вона менша. Тобто майже Майже на півтора рази трішки менше. Це є проекція, це і є ось той самий 3D-ефект, який ми всі так любимо спостерігати у фільмах, у іграх комп'ютерних. І так само дивлячись на наші предмети, якщо ми їх будемо брати до рук об'ємні і дивитися на них з різних ракурсів, то ми також побачимо такий же самий ефект. Але без прозорості. Без прозорості, які ми маємо власноруч, власноуч. Тобто ми повинні це відчувати, проєкуючи власне бачення у глибину. Тобто ми повинні навчитися бачити предмети наскрізь, як вони можуть бути усередині просторово змінюватись відносно нас, нашого бачення. Ось. І тому у рисунку є такий принцип виділяти трішечки виразніше ось ці грані, які у нас виходять на передній план, тобто на саму гостроту зору, на гостроту сприйняття. Тобто ось ці у піраміди буде ось тут самий такий яркий, ярко виражений, так скажімо, грань така буде ярко виражена. І не треба дуже сильно наводити, це для вас, щоб вам було видно. Ось, але вона має бути головна у цій фігурі. І так само у куба теж ось ця риса буде до нас більш виразною, ніж всі інші. І тому треба штрихи давати від площини далі до закінчення, трішки зменшувати напір, і щоб вони були менш так кричуще виразними, ці лінії. Потрошку.
Ось приблизно так. Різниця є, ви її бачите. І так само, саме цікаве, як буде наша самовіддалена фігура виглядати в такому разі. У неї тут теж цікава є особливість, оскільки це округла фігура, тоді ось цей ребрик ось так він буде у нас теж на гострію виглядати. А інша окружність далі буде трішки слабшою. От десь так приблизно. Так, є. І тут знизу також. Ми зараз не чіпаємо внутрішню сторону, вона нам не потрібна. Це ми потім все стеремо, зітремо. Ось десь приблизно так. І ми не чіпаємо зараз ті наші дальні осьові і основні риси, які ми заклали. Просто вони у нас залишаються зараз, і ми працюємо над поверхневими рисами вже остаточно. Не намагайтеся дуже натискати на олівець, це зайве. У вас повинна бути ось Якщо у вас загострений карандаш, якщо краще, то твердий, ось трішечки, ледве-ледве натискаючи, обережненько, не боючись забруднити руки. Ось у мене, бачите, я твердим олівцем зараз працюю, у мене рука чиста. Це завдяки тому, що карандаш не такий, не маркий. І ви не зіпсуєте свою роботу, якщо ви основні осьові ці побудови будете робити таким карандашем. Ніколи не зіпсуєте, тому не хвилюйтеся на цей рахунок. Ось, і у нас ще залишається виправити тут трішки є нерівність. Якщо бачите, що трішки однакові лінії становляться, можна отак от стерти і трішечки прибрати це. І тому зайве все прибираємо, залишаючи тільки такий слід. Начисто витирати ні в якому разі не треба, це вам тільки зіпсує вашу роботу. Якщо у вас щось не виходить, одразу повністю ніколи не стирайте нічого. Ось. І це вам дасть змогу порівняти ваші помилкові там деякі моменти із тим, що у вас було. Якщо у вас не забруднений лист, тоді все буде добре. Ось як зараз у мене, бачите? Потрошки вирисовується у нас наша фігура.
Вже у остаточному вигляді. Залишаються тільки дрібні моменти. Щодо штрихування, хочу вам сказати окремо. Це дуже така важлива, чи не найважливіша техніка у малюнку. Це те, як ви поставите собі руку. Завжди ось має бути, тобто ось такою рукою повністю на вісу не можна робити. Треба, щоб була якась опора. Ось у мене, наприклад, мізинець є опорою, і від нього ми можемо ось такими рухами, це навіть замінить деяких митців, заміняє <laughs> циркуль. Є такі майстри. Без іронії, такі є дійсно вдалі приклади, коли люди вміють своєю рукою маніпулювати так чітко, що у них за один раз виходить дуже чітка лінія, і їм не треба ніяких там допоміжних речей для цього. Ось. І ось вам треба звикнути, ось, щоб мізинець у вас завжди був як опора. Опора на аркуш. І завдяки цьому можна вже тренувати далі ваші пальчики, аби надавати риси потрібні, штрихувати. Це, мабуть, треба зробити окремий <laughs> урок для цього, щоб вам показати. Ось, але ж основне правило запам'ятайте, ось палець мізинець завжди упор. Можна його на костяшку ставити, як кому зручно, як хто <laughs> приловчиться, так скажемо. Ось. І це, ось якщо ви пучкою будете ставити палець, мізинець і поставу руки кисті руки будете ставити. Це вам дає змогу більш правильно, якщо ось так от, ну так буде більш приємно штрихувати. Але якщо ви будете працювати дуже м'якими карандашами, тут постає вже питання, що буде мізинець розмазувати інше ж заштрихування, яке ви зробили. А ось якщо мізинець буде стояти чітко пучкою на аркуші, тоді менше буде бруднитися рука, менше буде псуватися ваша робота. Ось це теж запам'ятайте і спробуйте просто ось мізинцем впиратися у аркуш і наносити штрихи на любих там почеркушках, на аркушах вам не потрібних. Так можна тренуватися і потрібно тренуватися. Я завжди буду вам казати, що треба робити наброски, нариси, наброски, щоб у вас рука завжди була в процесі тренування для малювання. Це дуже важливо, це дуже потім вам спростить виконання робіт будь-якого плану художнього. Тобто робіть завжди зарисовки, замальовки, де б ви не були у будь-яких ситуаціях, особливо якщо у вас вдома є домашні тварини, кошечки, там, собачки. Це теж також дуже такий зручний <laughs> об'єкт для нарисів. Вони коли сплять, у них дуже різноманітні пози, дуже вони красиво буває лягають, так дуже фотогенічно. Ну, це нагода скористатися вашими художніми намірами і знаннями.
Тобто беріть завжди, коли у вас є нагода, заведіть собі окремий зошит без розлінійок, без полів, без кліточок. Просто зошит з бумагою, з аркушем. І малюйте там те, що ви бачите. І намагайтеся це відтворити якомога чіткіше, якомога більше схоже на справжні предмети. Це вам дасть дуже чітке бачення того, що ви будете потім малювати. Це спростить набагато вам подальші задачі. І ось у нас є вже основні риси ці от виділені. Тут трішки залишилося виділити. Ось тут у мене є трішки нечітка лінія. Зараз я її виправлю. Ось приблизно так. І ще що вам хочу сказати, друзі, наостанок. Ми зараз працюємо з такими, ну, чіткими досить лініями прямими. Як використовувати, можливо, яку допомогу, використовувати лінійку, але тут є великий нюанс, зараз розповім. Ось під час тренувань, коли ви тільки от намагаєтеся вистроїти рівні лінії, можна брати ось для перевірки, тільки для перевірки власних рук, так скажімо. Ось ви можете брати лінійку і перевіряти, чи рівно ви зробили ті чи інші лінії. Якщо лінія у вас дуже сильно відхиляється від лінійки, то тоді лінійку прибираємо геть і трішечки стираємо, де у нас там є помилки. І так само вручну пробуємо проводити лінію, та, яка в нас не вийшла. Ось я бачу, навіть ось у мене ця лінія трішки випукла, випукліша за потрібне. Навіть якщо зараз прикласти сюди лінійку, ось бачите, вона була трішечки не така. Тобто ставимо ось, де у нас є помилка, робимо штришок такий легенький, і від нього вже оп-оп, і зверху донизу робимо поправку. Ось так. І далі у нас буде, друзі, такий самий натюрморт, тільки вид знизу. Це так само буде цікаво подивитися. Я вам вже скидував ці фото. Так, це доволі було тяжко його виставити правильно і підсвітити, щоб була вам зрозуміла ця перспектива, яка потрібна. Ну, для вас я спрощу завдання. Будете малювати з фото, не треба його ставити на скло, це дуже небезпечно. Тому зробимо це завдання по фото, на відміну від цього. Нам була потрібна саме ось це зрозуміти, як зсередини виглядають наші фігури у випадку натюрморту. І так само все це буде стосуватися навколишнього середовища. Якщо ви сядете малювати, наприклад, пейзаж міський, там, вулицю, обов'язково буде мати все це такий самий вигляд, тільки в більш такому грандіозному такому масштабі. Це ось приклад такий на маленьких предметах, але він однаковий для будь-якого розміру, для великого, для малого. Все це є одне і те саме правило. Правило перспективи, правило об'єму, правило переднього плану, правило заднього плану. Коли ми дивимося зверху, то знизу буде більше чим зверху завжди. І навпаки, якщо дивимося знизу, буде знизу більше, аніж зверху. Все навпаки. Тобто це такий <laughs> принцип. Все це координатна така сітка, але тільки вже в об'ємному вигляді. Не в вигляді креслення там, графіку якогось там по геометрії, по алгебрі будете таке вивчати. У нас задача це все сприймати насамперед і візуалізувати ось нашу роботу візуалізувати. Так, дякую за увагу, друзі. І наступне буде знизу. І почнемо вид знизу такого ж самого ж натюрморту я вам запишу. І потім будемо робити натюрморт з живопису, також з елементами трьохвимірними по тематиці осінь. Це буде наше наступне завдання. Ось так. Дякую за увагу. <laughs> Творчих вам успіхів і до побачення, до наступного відео.